Ранні пташки – так називають діток, які з'явились на світ передчасно. Щороку близько п'яти відсотків дітей у Луцькому клінічному пологовому будинку народжуються раніше встановленого терміну. Катруся є однією із них. Сьогодні дівчинці більше двох років. Вона залюбки бавиться з ляльками, полюбляє солодощі та забави на дитячому майданчику. Вона така, як усі, хіба що її історія появи на світ дещо відрізняється від інших. Адже Катруся народилась із вагою тисяча чотириста грамів, зі зростом сорок сантиметрів на тридцятому тижні вагітності.
Ми чекали дуже давно, цю дуже, дуже давно чекали її. У нас очікувана дитина. От. І ну, є що згадати, правда, вона у нас трошки родилася маленькою.
Передчасні пологи стали наслідком гіпертонічної хвороби у мами. Лікарям вдалося вчасно діагностувати проблеми плоду та методом кесаревого розтину провести пологи. Так на світ з'явилась Катруся, яка одразу була доправлена до відділення дитячої реанімації.
Вона була важка. Важка, маленька, така родилася з весом, вона вже й майже синіла була.
Діти із критичною масою тіла та ще й народжені у такому терміні вагітності не можуть самостійно дихати. Для того, аби легені відкрились наповну, потрібні дорогі медикаменти, на які не завжди є кошти у батьків, не готових до передчасних пологів та кризових ситуацій. На початку дві тисячі тринадцятого року працівники пологового будинку звернулись до фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» з проханням про допомогу на виходжування недоношених діток.
І результатом цього стала співпраця благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» з Луцьким клінічним пологовим будинком по програмі «Недоношені діти». А це надання благодійної допомоги батькам міста Луцька, у яких народилися дітки з масою менше тисячі п'ятисот грам і при терміні гестації менше тридцяти двох тижнів.
На добу недоношеним дітям на медикаменти потрібно від п'ятисот до тисячі гривень на лікування.
Коли необхідно ще вводити цей екзогенний сурфактант, тобто препарат, який допомагає розкривати легені, то це тисячі і тисячі гривень.
Ці препарати потрібно давати вчасно, адже життя крихітки вимірюється хвилинами. Саме завдяки фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» батькам та лікарям не потрібно чекати, коли знайдуться кошти на ліки. Світлана пригадує, коли на світ з'явилась Катруся, стан якої був важким, лікар заспокоїв її, сказавши про програму за сприяння фонду «Новий Луцьк».
Вони нам дуже допомогли на це, я дуже дякую їм, дуже-дуже. Бо <laughs> якби не вони, я, ну, важко було б, нам реально було б важко.
Маленькими ніжками Катруся крокує новим майданчиком поруч свого будинку. Вона добре знає свою улюблену гірку та гойдалку, які півроку тому встановили завдяки фонду «Новий Луцьк». А ще ніколи не забуває свою іграшку – рожевого зайчика, який, наче оберіг, завжди з нею із перших днів життя.
Вона в мене живчик, не те слово. Вона маленькою була трошки, вже як трошки відходила від того всього, то вона, ну, живчик і зараз вона живчик. Вона грається, вона і часом плаче. І ну, дитина жива, чесно, дитина жива. Мами, щоб не переживали, тільки просто мали терпіння. Саме головне терпіння, а там все буде, все, Боженько дасть, і все буде добре.
Маленька Катя – одна із тих, кому фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» допоміг стати з ранньої пташки мужнім пташеням, готовим розправити свої крила назустріч новим дитячим відкриттям.